Уяви, що зірка вмирає, вибухає як супернова, а потім вибухає знову. Це не вигадка, вчені вже спостерігали такі дивні явища. Їх називають зомбі-суперновими. Як це можливо? Зазвичай, коли масивна зірка вибухає, це кінець. Але деякі з них настільки щільні і дивні, що виживають після першого вибуху. Їхнє ядро стискається, але не руйнується повністю. А потім другий вибух через кілька днів або тижнів. І це вже справжня загадка для астрофізиків. Одна з таких зірок, I P T F чотирнадцять чотири H L S, вибухала п'ять разів протягом двох років. Це перевернуло уявлення про смерть зірок. Вчені досі не знають точного механізму. Можливо, це пов'язано з екзотичними кварковими зірками або новими типами нестабільності всередині зірки. Уяви собі зірку, яка не хоче вмирати. Вона стає зомбі, космічним монстром. А що, як одна з таких зірок вибухне неподалік від Землі?